Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами дуже коротко, як зробити ось таку от годівницю з додатковими зачепами, які при цьому не будуть чіплятися. Перш за все, треба робити таким чином, щоб ось ці вуса, вони дивилися в сторони. Бачите? Тобто вони не дивляться вниз, а вони дивляться в сторони. Тим самим, коли, наприклад, буде давити течія, вони додатково ось тут будуть чіплятися десь за дно. Але якщо зробити ось так, вони теж будуть чіплятися, тільки при цьому на виматуванні у вас буде дуже багато зачепів. Тож, що вам для цього знадобиться? Якісь кусачки або ножиці, годівниця в ідеалі, щоб вона теж уже мала зачепи, це теж додатково буде допомагати. І треба ось такі от кабельні стяжки, довжину підбирайте безпосередньо під вашу годівницю. Я використовую стяжки тут чотири і вісім на двісті п'ятдесят міліметрів. Беремо годівницю, беремо стяжку і починаємо вдівати. Вдіваємо з протилежної сторони до місця, де у вас кріпиться годівниця до застібки. І в моєму випадку я починаю продівати не з першого, а з другого, з другої клітинки, але ви дивіться, підбирайте під свою годівницю. Я пам'ятаю, що мені треба продіти одну, наступну витягнути. Тут через одну треба продіти і так само через одну витягнути назад. Ось отаким от чином. Трішки підтягую, тому що якщо ви одразу до кінця засунете, ви вже, вам буде проблематичніше підтягувати. Після цього так само засовую через одну вниз і наступну одразу витягую назовню. Ось отаким от чином. Далі трішечки обережно можете підрегулювати довжину, з однієї сторони попускаючи, з другої сторони підтягуючи. І далі все, що вам потрібно, просто трішечки підрізати ваші вуса. Тобто довжину підбирайте під себе, так, таким чином, щоб у вас не плутався монтаж. Як обрізати, чи під кутом, чи рівно, немає значення. Я завжди просто рівно ось так обрізаю і все. Добре, є раз. І плюс-мінус є друга сторона два. Ось отак просто ми зробили з вами годівницю з додатковими зачепами. Те, що зараз вони дивляться трішечки вниз, нічого страшного. Через декілька закидів або пальцем ось так от трішечки підігнули, і все класно виглядає. Після цього ви чіпляєте за застібку, і у вас немає нічого путатись. На відміну, якби ви зробили трішки так, щоб вони ось так от у вас дивились. Повірте мені, я пробував. Тож, якщо сподобався такий лайфхак з годівницями, став лайк, пиши коментар і до зустрічі біля води.